Вітаю! Сьогодні ми продовжимо говорити про те, як ми розвиваємо чутливі емоційні стани, які в схемотерапії називаються дисфункціональними дитячими і батьківськими режимами, і які можуть нам перешкоджати жити щасливим і повноцінним життям. Ці режими є наслідком нашого негативного дитячого й підліткового досвіду, такого як неприйняття, знецінення, надмірна критика або жорстоке поводження. У цьому відео ми розглянемо те, як ми справляємося із цими емоційними кнопками всередині нас. А саме я розповім про копінгові режими, чи то способи подолання проблем. Важливо зазначити, що кожен із нас стикається з дитячими та батьківськими режимами певною мірою. І хоча деякі люди можуть добре з ними справлятися, в інших ці режими буквально керують їхніми емоціями і життям загалом. Ми всі різні і відрізняємося здатністю справлятися зі складними емоційними переживаннями. Це залежить від особистості кожної людини, і на це часто впливає наш дитячий досвід. Психологи називають методи, які люди використовують для подолання труднощів, копінговими режимами або стратегіями подолання проблем. Копінгові режими можна розглядати як психологічні методи виживання, які дають нам змогу протистояти складним емоціям і ситуаціям. Це стратегії, які ми використовували в дитинстві, щоб жити максимально нормально з незадоволеними емоційними потребами. Тобто ми пристосовувалися до того, що нам, як дитині, не вистачало для щасливого і повноцінного розвитку. Копінгові режими можуть також розвиватися як наслідок поведінки наших батьків, оскільки батьки є зазвичай рольовими моделями. Діти дивляться на своїх батьків, переймаючи їхню поведінку та емоції. Ці стратегії були, як правило, досить ефективними в нашому дитинстві. Однак у дорослому житті вони можуть нам суттєво заважати. Тому що ситуації змінилися, ми виросли, але й далі використовуємо дитячі копінгові режими. Інтенсивність цих режимів залежить від інтенсивності відповідних дисфункціональних режимів дитини та батьків, які я розглядала в попередніх відео. Тому, якщо ви не знайомі з цими поняттями, спочатку перегляньте перші частини мастер-класу. Загалом психотерапевти розрізняють три копінгові режими, хоча вони часто переплітаються.
Перший копінговий режим називається капітуляція. Він запускається, коли людина ставить потреби інших понад свої. Вона дозволяє іншим ображати себе, часто робить те, чого вона насправді не хоче, тому що інші цього хочуть або вимагають. Людина робить це наперекір собі, навіть якщо вона не зобов'язана це робити. Люди в режимі капітуляції можуть погоджуватись з тим, чого хочуть інші в інтимних стосунках, навіть якщо в них зовсім інші бажання. Іноді вони можуть використовувати додаткові стратегії, пов'язані з уникненням, щоб підтримувати режим капітуляції. Наприклад, хтось може вживати алкоголь перед сексом, тому що це простіше, ніж сказати «ні, не хочу». Людина відчуває, що не може знайти здорові способи протистояти складним ситуаціям, що призводять до негативних емоцій, таких як сум, провина або гнів. Як наслідок, висловлення власних потреб може здаватися складним, змушуючи її відчувати безпорадність. Тож вона й далі уникає вираження власних потреб і бажань. Коли вона ігнорує власні потреби і слухняно робить те, що хочуть інші, це часто призводить до того, що її використовують маніпулятивні люди. Капітуляція часто пов'язана з караючим і вимогливим батьківським режимом або тим режимом, що спричиняє почуття провини. Людина дуже вимоглива до себе і не пробачає собі навіть незначних помилок. Вона думає про себе погано і почувається погано. Наведу приклад. Уявіть собі людину, яка переключається в режим капітуляції на роботі. У неї може бути робота, яку вона не любить, яка не приносить задоволення, але вона відчуває себе безсилою змінити ситуацію. Вона може уникати пошуку нових можливостей або будь-якого ризику, тому що вірить, що неодмінно зазнає невдачі. Вона також може мати труднощі з висловленням своїх потреб на робочому місці, відчуваючи, що не може постояти за себе або домовитися про кращі умови. Або, можливо, у вас є друг. Він часто почувається безпорадним, безсилим та перевантаженим життєвими випробуваннями. Він уникає прийняття відповідальності за своє життя, вважаючи, що не може контролювати обставини. Він поводиться як жертва обставин, відмовляючись від своїх цілей, мрій і задовольняючись меншим, ніж насправді прагне. Йому також складно самостверджуватись в стосунках, тому що він ставить потреби інших вище своїх власних.
Залежні стосунки часто виникають у тих, хто не вміє відстоювати особисті кордони, і вони часто пов'язані з режимом капітуляції. Людина завжди робить те, що хоче її партнер, повністю догоджає йому. Це може зробити його чи її партнера щасливим на деякий час. Але коли вам весь час кажуть «так» і ніколи не висловлюють те, що думають насправді, це починає дратувати. Капітуляція – це частий спосіб подолання проблем людей, які впевнені в правдивості своїх негативних установок. І отже вони уникають їх. Наприклад, людина вірить, що вона неповноцінна через якусь дефектність. Я якийсь не такий і не заслуговую поваги або уваги незалежно від своєї поведінки. Капітулюючи перед цими установками, вона не намагається працювати над навичками комунікації, приймає грубе поводження з боку інших як факт і не робить кроків для задоволення своїх здорових потреб. Під впливом капітуляції часто відбувається вибір партнера, який підтримує дію нездорової схеми. Наприклад, обирається агресивний або байдужий партнер. З одного боку, людина продовжує страждати, але з іншого боку, ситуація є передбачуваною, тому що дає змогу людині уникнути відповідальності за зміни. Роль жертви здається їй привабливою, можна отримати співчуття від оточуючих. Хоча коли оточення бачить, що жертва нічого не робить, щоб змінити ситуацію, наприклад, не покидає алкоголіка чоловіка, співчуття може змінитися на здивування та розчарування. Але ви можете зрозуміти, чому вони так вчиняють, якщо дізнаєтесь більше про їхнє минуле. Приміром, людина виросла в середовищі, де батьки домінували і контролювали все. Вона навчилася підкорятися та пригнічувати свої потреби, адже її думки та бажання ігнорувалися. Тож розвинувся режим капітуляції, що став її механізмом виживання і відчуттям безпеки в дорослому житті. Коли людина покладається на те, що інші піклуються про неї і приймають рішення за неї, вона почувається безпечно. Подумайте про випадки, коли ви поступалися тим, чого хочуть інші, навіть якщо це не відповідає вашим власним почуттям і потребам. Які емоції керували вами в цих ситуаціях? Чого вам так важко встановлювати кордони? Чого ви боїтеся? Чи маєте ви уявлення про те, чому і коли ви виробили цей режим подолання проблем? Наступні твердження допоможуть вам оцінити, наскільки сильний ваш режим капітуляції.
Основна характеристика режиму уникнення полягає в тому, що люди уникають складних речей. Це можуть бути вимоги щодо виконання завдань, вирішення розбіжностей або навіть роздуми про свої власні проблеми й почуття. Є багато способів уникати чогось. Іноді це просто не робити щось, наприклад, не ходити в певні місця або уникати складних розмов. Але є інші способи уникнення, наприклад, надмірне відволікання себе переглядом телевізора або витрачаючи занадто багато часу в інтернеті, замість того, щоб вирішувати справи, які потрібно зробити. Деякі із цих занять можуть бути захоплюючими, як от перегляд порно або гра в жорстокі відеоігри. А деякі люди вживають наркотики та алкоголь, щоб уникнути проблем. Люди можуть уникати складних ситуацій та емоцій, наприклад, не прив'язуючись ні до кого, не ризикуючи, працюючи забагато, переїдаючи або виснажуючи себе спортом. Іноді люди можуть багато скаржитися на все і вся і, здавалося б, насолоджуватись цим. Але якщо ви намагаєтесь запропонувати їм рішення, вони не хочуть його чути. Це також спосіб уникнення. Такий копінг насправді спричиняє ще більші проблеми. У деяких людей із серйозними проблемами з психічним здоров'ям уникнення емоцій може призвести до інших симптомів, як от порушення харчової поведінки або самоушкодження. Буває важко визнати, чого ти уникаєш. І для того, щоб це зрозуміти, потрібна певна саморефлексія, погляд на самого себе збоку. Наступні твердження допоможуть вам оцінити, чи схильні ви до уникнення і наскільки цей режим домінує у вашій поведінці. Напевне, ви знаєте, що такі речі, як півночі за відеоіграми чи переїдання, не корисні, але не завжди легко розпізнати, коли ви чогось уникаєте. Уникнення може означати не робити те, що вам потрібно робити. Або це також може означати відволікатися замість того, щоб робити те, що ви мусите робити.
Наприклад, ви можете витрачати надто багато часу в соціальних мережах, замість того, щоб працювати над проектом. Якщо у вас є звички, які вам не подобаються, як от надмірне вживання алкоголю чи поїдання купи солодощів, варто подумати, чи пов'язані вони з уникненням. Можливо, ви випиваєте, коли відчуваєте тривогу чи невпевненість, або, можливо, ви їсте цукерки, коли почуваєтесь нещасними чи порожніми. Їжа може покращити самопочуття, бо ненадовго відволікає від негативних почуттів, але також може бути ознакою того, що ви чогось уникаєте. Легше помітити, коли хтось інший уникає. Можливо, ця людина пропускає вечірки, на які ви домовились піти разом, уникає розмови на певні теми або хворіє під час важливих іспитів. Якщо ви подивитесь краще, ви можете зрозуміти, як працює її режим уникнення. Ваш друг може не приходити на вечірки, тому що він завжди забуває про них, сидячи перед комп'ютером. Або ви розумієте, що ваша подруга завжди починає забагато пити, як тільки потрапляє на вечірку через почуття невпевненості. Основними емоціями, які стимулюють уникнення, зазвичай є неприйняття, почуття загрози або відчуття відстороненості. І з часом у людей може розвинутися тенденція уникати, що призводить до соціальної ізоляції та браку позитивних емоцій у стосунках. Гіперкомпенсація означає, що людина поводить себе протилежно до установок її батьківських та дитячих режимів. Приміром, вона може демонструвати надмірну самовпевненість, навіть коли відчуває глибоку невпевненість, або демонструвати дуже домінантну, напористу, а іноді агресивну поведінку, щоб компенсувати почуття неповноцінності чи безпорадності. Однак не всяка гіперкомпенсація ґрунтується на почуттях невпевненості або неповноцінності. Деякі люди, які демонструють наполегливу або домінантну поведінку, насправді можуть відчувати себе сильними, розумними та кращими за інших. У деяких випадках ми називаємо поведінку гіперкомпенсації контрафобією. Цей термін описує людей, які провокують ситуації, які вони вважають надзвичайно неприємними або які викликають у них страх. Приміром, людина, що боїться публічних виступів, намагається стати оратором або викладачем.
Мета – подолати свій страх та дістати задоволення від цього досвіду. І справді, така поведінка може допомогти подолати страх. Проте, якщо людина спрямовує всі свої дії на перемогу над будь-якими страхами, навіть якщо такі дії є неадекватними чи небезпечними, то це вже нездорова поведінка. Тож поговоримо про різні способи, якими компенсують свою невпевненість. По-перше, це нарцисична поведінка або самозвеличення. Деякі люди поводяться так, ніби вони краще за всіх, і демонструють свій успіх. Через це інші можуть відчувати, що їх знецінюють і зневажають. Друге – це параноїдальний контроль. Такі люди занадто підозріло ставляться до інших і думають, що інші хочуть завдати їм шкоди або скористатися ними. Вони намагаються захистити себе, контролюючи та звинувачуючи інших. Наступне – це нав'язливий контроль. Іноді люди, які почуваються невпевнено, намагаються все контролювати. Вони видаються негнучкими та впертими. Приміром є перфекціонізм. А от люди з поведінкою, спрямованою на привернення уваги, хочуть постійно бути в центрі уваги. Вони поводяться драматично та емоційно, і їм складно витримати, коли цю увагу отримує хтось інший. Люди, які зазнали насильства в минулому, можуть використовувати агресію, намагаючись контролювати ситуацію. Це так звана поведінка хижака. Вони можуть використовувати погрози або насилля, щоб помститися іншим. І нарешті обман і маніпуляції. Деякі люди, які виросли в середовищі, де вони не почувалися безпечно, навчилися брехати та маніпулювати іншими, щоб отримати те, що вони хочуть, і захистити себе. Ось кілька тверджень, які можуть допомогти вам визначити ознаки гіперкомпенсації. Іноді справді важко зрозуміти, чи компенсуєте ви занадто. Це може статися навіть тоді, коли ви добре почуваєтеся, тому що така поведінка допомагає досягти ваших цілей. Однак у глибині душі ви можете не почуватися самим собою і не знати, чого насправді хочете або чого потребуєте. Ви також можете помічати, що занадто часто хизуєтеся, але не знаєте, як зупинитися. Гіперкомпенсація зазвичай виникає, коли ви засмучені або перебуваєте в стані стресу.
Якщо ви не впевнені, чи компенсуєте ви надмірно, згадайте випадок, коли ви були засмучені, і подивіться, як ви поводилися. Наприклад, якщо люди критикували вас за хизування або те, що ви намагаєтесь командувати іншими, важливо сприймати їхні коментарі серйозно. Така поведінка може бути результатом гіперкомпенсації, коли ви намагаєтеся приховати свою невпевненість. Пригадайте ситуацію, коли вас критикували, і спробуйте уявити, як ви тоді себе відчували. Якщо ви не пам'ятаєте, запитайте друга, якому довіряєте, чи може він пригадати момент, коли ви демонстрували таку поведінку. Це може допомогти вам краще зрозуміти вашу схильність до гіперкомпенсації. Зазвичай легше розпізнати гіперкомпенсацію в інших, ніж у собі. Коли люди перебувають у цьому режимі, вони можуть виглядати збудженими або фальшивими. Вони можуть хизуватися або ж намагаються контролювати інших. Оточуючі можуть відчувати потребу захисту своїх кордонів, проте іноді утримуються висловлювати своє роздратування, щоб не спричинити ще більшу гіперкомпенсацію. Це може створити замкнене коло, у якому гіперкомпенсатор почувається ще більш самотнім і відкинутим. Зазвичай гіперкомпенсація розвивається як спосіб впоратися з такими негативними почуттями, як самотність, безпорадність, неповноцінність або почуття загрози. Людина може намагатися контролювати інших, щоб почуватися безпечніше, але така поведінка відштовхує. Люди використовують різні стилі подолання труднощів. Ці стилі можуть змінюватись залежно від ситуації. Наприклад, той, хто має виражений батьківський режим, що спричиняє почуття провини, часто вибирає капітуляцію, але може переключитися на режим уникнення, якщо почуття провини буде занадто сильним. З іншого боку, люди, які використовують копінг гіперкомпенсації, можуть менше усвідомлювати свій стиль поведінки, оскільки вони часто почуваються добре і контролюють ситуацію. Проте інші можуть сприймати їх як егоїстів, хвастунів або домінантних. У наступному відео ви дізнаєтесь про режим здорового дорослого, який є способом справлятися зі складними ситуаціями здоровим, адекватним способом. У цьому режимі ми не стаємо заручниками інтенсивних негативних емоцій, а внутрішній критичний голос не контролює нас. Тож слідкуйте за оновленнями та не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео в соціальних мережах та підписатися. Дякую за перегляд, до зустрічі!